Saturday, I saw you chemical. There's no way I'm gonna end up at the disco. Make my way to fist fights and stilettos. To rock and roll, rock and roll. Saturday, I saw you chemical. There's no way I'm gonna end up at the disco. Make my way to fist fights and stilettos. To rock and roll, rock and roll, rock and roll. To rock and roll, rock and roll.
Останнім часом автосимулятори втратили свою прихильність серед геймерів. Ці тенденції передувало кілька причин. По-перше, гоночних ігор стало чимало, не враховуючи щорічний випуск Need for Speed. По-друге, назвати їх симуляторами язик не повертається. По-третє, розробники позиціонують свої проекти як дуже масштабні ігри, а насправді ця масштабність надумана і розширюється завдяки платним доповненням. Що ж в цій ситуації залишається робити любителям швидкої їзди? Відповідь очевидна: стати частиною амбітного проекту від Slightly Mad Studios, розробників обох Need for Speed Shift, котрі з дві тисячі одинадцятого року почали займатися грою своєї мрії, яка повинна здійснити революцію в світі відеоперегонів. Кожен небайдужий геймер міг долучитись до команди розробників. Варто було лише заплатити кілька баксів, і відразу відкривався доступ до гри у якості постійно оновленого білду. Дуже розумний крок з боку розробників. Таким чином гравці могли відразу пограти в гру і написати відгук, а це в свою чергу покращувало якість гри. Вперше автор спробував пограти в Project Cars в кінці минулого року, коли команду OpenGamer накрила хвиля ностальгії за класними рейсингами. Покатався десь годинку, і враження були в більшості негативні. Керування туге, графоном як таким навіть не пахло, словом, все було сире і недороблене. Добре, що Slightly Mad Studios постійно відтерміновували вихід своєї гри. Це тільки пішло всім на користь. Тест-драйв закінчився сьомого травня, і настав час перевірити, на якому місці Project Cars перетне фінішну лінію. Тільки лінивий не критикував гру через її керування. Однак насправді воно тут досить продумане. Вся сіль в тому, що кожне авто поводиться по-різному, а інколи навіть дивно. Звідси й виникає відчуття складності керування. Хоча в опціях ви побачите просто неймовірну купу різноманітних варіантів налаштування геймпаду та ігрового керма. Мало того, під кожен бренд керма своя прив'язка кнопок, яку за бажанням можна модифікувати. На форумах Steam вже є купа гайдів по стабілізації керування на геймпаді. Так, саме на геймпаді, бо Project Cars на клавіатурі – це автомобільний Dark Souls. До того ж, не треба забувати про калібрування автомобіля. Наприклад, в автора не виникало жодних проблем з керуванням болідів класу Формула. Але як тільки він пересів на джі ті три, Ford Mustang поводив себе як Ford Catafalque. В таких випадках слід покоперсатись в нутрощах авто, підкачати шини, змінити зчеплення з трасою і таке інше. Ось чому перед кожною гонкою доступно аж по два тренування і дві кваліфікації.
Треба обов'язково вивчити трасу і авто. Без цих знань Project Cars стане для вас просто марнуванням часу і нервів. Корисним пунктом буде налаштування пітстопу, особливо якщо ви любитель довготривалих перегонів. Часто саме завдяки поганій тактиці пітстопів автор втрачав дорогоцінний час і як наслідок відставав на декілька позицій. У боксах, окрім стандартних опцій, типу зміни покришок, є також дозаправка, тому важливо добре розрахувати кількість палива на кожній зупинці, щоб по максимуму зберегти час і надати автомобілеві більше маневреності. Ось чого не вистачає, так це повідомлень від механіка по рації. Було б добре, якби важлива інформація не тільки виводилась час від часу на екран, але й озвучувалась колегами по команді. Даний недолік, в принципі, компенсується інформаційною панелью, котра змінюється до дрібниць. Чесно кажучи, автор вперше бачить, що положення всіх елементів можна було міняти як захочеться, або й взагалі прибрати зайві елементи з перед очей. Для більшого реалізму вимикайте всі показники і ганяйте з видом від першої особи. Їх тут аж три. Особливо прикольна камера динамічного переслідування. Вона створює ефект вдягненого шолому і, мабуть, проектувалась саме для Oculus Rift, який офіційно підтримується грою. Пошкодження в Project Cars треба розділити на дві складові – візуальну і технічну. Якщо з останньою все в порядку, то про видиму частину пошкоджень можна посперечатись. Ніби й відлітає все, і гнеться, і ламається, але в деяких зіткненнях з іншими пілотами виглядає воно на трієчку, а справа в тому, що автомобілі досить дивно реагують на контакт. В деяких випадках Project Cars більше нагадує чергове кіно з Болівуду, а не симулятор. Як би там не критикували Codemasters за аркадність, але пошкодження в їхніх іграх виглядають реалістичніше. Сама гра досить жорстоко карає за порушення правил, тому першим завданням перед кожним заїздом буде відточення своєї майстерності на поворотах. Штучний інтелект в грі цілком прийнятний. Спочатку рівень складності буде складати шістдесят відсотків від найважчого, але з плином часу цей показник зростатиме. Стосовно кількості трас, то їх в грі два типи – справжні гоночні треки і вигадані. Ліцензованих трас більшість, і вони змодельовані на достатньо пристойному рівні. Серед вигаданих всього один чисто гоночний трек Сакіто, прототипом якого стала відома траса Сузука. Решта – це три картодроми і дві гонки від точки А до Б на мальовничих пейзажах Монако та Лос-Анджелеса. На даний момент Project Cars має найбільшу кількість трас серед усіх гоночних симуляторів. Та розробникам не завадило б додати пару звичайних кільцевих треків на кшталт іподрому для NASCAR. Бідність автопарку компенсується екзотичністю автомобілів. Project Cars може похвалитись машинами різного класу та концепції, від вже згаданих болідів Формула до малолітражок у вигляді дитячих картів. Кількість сталевих коней щоразу зростає з виходом D L C. Треба ж якось відбивати майже чотири мільйони євро на розробку. Якщо ж ви не бажаєте витрачати гроші на D L C, варто звернути увагу на гараж, де всі гравці діляться своїми модифікаціями автомобілів.
Усього в грі три режими гри: кар'єра, мультиплеєр і змагання спільноти. Кар'єра виглядає найбіднішим аспектом гри. Вона є, і на цьому все. Звичайно, присутні всілякі там досягнення, власна стрічка новин з реакцією ком'юніті на ваші результати, підписання контрактів з командами, але то таке, подібне в гоночному симуляторі неважливо. Отже, заплющимо на це очі. Онлайн також чимось кардинальним не виділяється, все по знайомій схемі. Обираємо сервер, підключаємось і катаємось. Доступна мінімальна фільтрація серверів, і на тому все. Зауважимо, що хости часто зловживають кваліфікаціями і тренуваннями перед стартом основної гонки. І часто через цю причину багато гравців просто покидають лобі, не дочекавшись старту гонки. Попереджаємо відразу новачків. За агресивну чи нубську їзду вам детально розкажуть в чаті, де знаходиться калібровка боліда і як минув вчорашній вечір з вашою мамою. Тому практикуйтесь, практикуйтесь і ще раз практикуйтесь. Змагання спільноти майже щодня різні. Зазвичай це якийсь івент, присвячений реальним гонкам з минулого, і гравцеві треба повторити чи перевершити результат справжнього пілота. Цей вид гонок обмежений в часі і зазвичай на його виконання дають двадцять чотири години. Slightly Mad Studios завжди акцентують свою увагу на реалізмі і серйозності своїх ігор. Додаткового драматизму додає сильний музичний супровід. Згадаємо лише саундтрек до їхніх попередніх рейсингів. Project Cars не стала винятком. З головного меню гравця відразу огортає лавина потужного саундтреку від Стівена Бейстеда. Праця композитора на рівні Shift два Unleashed, тільки ще емоційніша та з частішим використанням сильного вокалу, як це було в Test Drive Ferrari Racing Legends. Така музика створює змагальницький ефект і добре підбадьорює перед гонкою. На жаль, розробники не передбачили можливості увімкнення музичного супроводу безпосередньо під час перегонів. І тут ми дійшли до головного винуватця ажіотажу навколо Project Cars. Графіка в грі легко ставить в ступор будь-якого геймера, при тому, що продуктивність гри залишається на стабільно високому рівні. Проблеми можуть виникати під час їзди у вечірній час, коли сонце, тіні і різні об'єкти просто зжирають всю продуктивність, або з масивними погодними умовами, типу сильного дощу чи блискавки. Найбільше відеопам'яті, як завжди, витрачається на згладжування, тому зменшуйте цей параметр першим. Стосовно погоди, її багато. Є все, окрім снігу і метеоритного дощу. Та якщо погодні ефекти порівняти з Drive Club, то шальки терезів опустяться не на користь Project Cars. Те саме можна сказати про навкологоночне оточення. Траси, автомобілі – все виконано майже бездоганно, а над публікою і рештою статики треба ще попрацювати. В грі присутній непоганий фоторежим з різними фільтрами для вашої галереї в Instagram Steam.
На Slightly Mad Studios покладали велику надію. Студія мала стати месією автосимуляторів. В той час, як великі компанії тільки наживалися на гонщиках, випускаючи в основному аркадні проекти, Slightly Mad Studios день за днем полірувала до блиску майбутній еталон в жанрі рейсинг. Проте назвати Project Cars еталоном автор не може. Розробникам є ще над чим працювати. А головне, що в деяких пунктах гра поступається конкурентам. Той же Drive Club в плані графіки чи Assetto Corsa в аспекті механіки виглядають перспективніше. В цілому гра заслуговує на увагу, особливо власників ігрового керма, під егідою якого Project Cars постає зовсім в іншому світлі. Для менш скілових гравців гра точно подарує емоції, а які вони будуть, залежить від вашого вміння.